Ну а чого ти плачеш? Ну ти хотіла правду почути.
Володь, тому що
Я тобі сказав, що ти набрала лишню вагу, ти другий раз снідаєш нутелла чомусь.
я в тебе.
Ну.
Володя, я в тебе таке не говорила казати мені такого.
Ти мене поспитала, чи піднабрала ти трошки. Я кажу, та, не трошки.
Всі на зиму
Ти виглядаєш вже, ну, мамон торчить.
поправляються, це зразу всі знають. Всі зимою.
Для того треба їсти нутеллу, а ну пішли на вагу. Давай, вставай.
Володя, вона не працює, по-перше, по-друге, там погано вона показує.
Вставай. Що вона працює? Я спеціально поставив. Давай подивимося.
Ну, я вже їла два рази, це треба важитись, коли ти ще ні разу не їв, Володь.
Що ти видумуєш?
Джинси просто всілись, бо я їх прала не на тій температурі.
Та, і кістка в тебе широка, все як має бути.
У мене просто така форма лиця, кругла називається.
Давай. Давай, вставай на вагу.
Навіть коли я важу 45 кілограм, у мене таке лице кругле.
Та що ти, коли ти важив 45 кілограм, 16 років, давай.
То не залежить.
Вставай.
Подивись.
Ого-го. Що?
Що?
Що? Скільки?
57.
Ось 77.
Володя, мені не смішно таке. По-перше, я одіта, по-друге, я вже два рази їла, і та вага погано показує.
Ти думаєш, що ти одружена, можна не малюватись, вдіватись що-небудь і грубіти собі в хаті, чи що?
Володь, це що за хамство в мій адрес? Все взагалі неправда. З тих всіх фактів.